26 червня наш земляк бодібілдер Іван Федорченко на першості світу в угорській столиці Будапешт. Рішенням суддів виборов бронзове третє місце. До цих змагань посилено готувався в спортивній залі на кресі, доповнюючи відвідинами басейну. Поїздка до Будапешту допомогла поглянути на стратегію своїх тренувань та окреслити вектор на майбутнє. Я, коли повернувся з Угорщини, подивився на виступи інших учасників, і я зрозумів, що рівень та складність зовсім інші, і це мене ще більше. Мотивує ще більше займатися в залі, демонструвати ще кращі результати. Такі змагання дуже сильно вимотують, як фізично, так і морально. Іван відвідує спортивну залу 6 а інколи 7 днів на тиждень. Все заради побудови здорового, фізично розвинутого тіла. Разом з Іваном в досягненні його мрії працює тренер Денис. Іван на цьому чемпіонаті світу добув третє місце і став бронзовим призером чемпіонату. Але хочу. Е Відзначити те, що Іван вийшов не в ту категорію, яку ми готувалися, а е трішки вища категорія, більш найскладніша категорія. І відразив абсолютку, абсолютку. Це абсолютна категорія, де збираються кращі атлети. Ми зробили певні висновки. І будемо готуватися до іншого чемпіонату світу, який буде теж в цьому році, але наприкінці. І покажемо, що кращий результат з'їздити до Будапешту та показати свою підготовку на світовій арені допомогли небайдужі криворіжці меценати. Хтось допоміг фінансово, хтось забронював потрібні квитки та потяг до закарпатського чопа, а з нього теж поїздом до Будапешту. Хтось взяв на себе бронювання готелю в угорській столиці і спільними зусиллями в Івана все вийшло напрочуд чудово. Тепер попереду в нашого бодібілдера невелика перерва у виступах на чемпіонатах та першостях, але восени на нього чекають першості і України і знов за кордоном. Місце та час останніх стануть відомими орієнтовно в листопаді. Олександр Фафілатів Лі Припчук перший міський.